Доброго дня, шановні студенти. По системам керування сьогодні лекція, тема 2.2. Використання електричних схем і типові вузли схем керування двигунами постійного струму. Так, струм постійний. Коротенько використання електричних схем і типові вузли розглянемо. Ну, трошки електричний двигун постійного струму розглянемо. Ну, згідно ГОСТу тут написано, які ГОСТи. Захисти від короткого замикання, від перегріву двигуна, від перетворювача, від перенапруг, від зникнення вентиляції, від зникнення напруги мережі, неприпустимого зниження напруги, неприпустимого двигуна, тобто це захисти, да, на двигуни, підвищення напруги мережі, несправності в колі зворотного зв'язку, перевищення максимально допустимої швидкості електроприводу, зникнення струмозбудження і неправильне чергування фаз. Оце захисти такі можуть встановлюватися. І додатково захист від перевищення шляхової помилки допустимого значення і від втрати інформації датчика положення. Так. Ну і по ЧПУ тут є ще можуть бути готовність до роботи, контролюється дозвіл роботи або розблокування, екстрена блокувальна передача, скидання захистів, фактичне значення навантажень, зовнішнє струмообмеження, виклик мінімальної технологічної повзучої швидкості, швидкість менше мінімальної технологічної, дозвіл включення подачі і відноситься тільки до електроприводів головного руху. Ну і що тут допускається, написано далі. Верхнього рівня двопровідного каналу ЕОМ, значить, сигналізує про готовність до роботи, що формується на основі сигналів захисту, це в нас ЧПУ, да, при неприпустимій величиною похибки по положенню і про відпрацювання заданого переміщення. Ну і вимоги по надійності наступні. Середнє спрацювання відмов повинно бути для електроприводу постійного струму не менше 5000 годин, для синхронних не менше 6000 годин. Середній час повинно бути 1 година відновлення. Так, електричні схеми написано, згідно якого ДСТУ виконуються, і поїхали по схемам. У мене багато схем. Я спочатку фрагменти, а потім уже безпосередньо схеми розберемося. Керування функції часу, вже попередня тема розбиралась, і ще раз, там функції часу були в нас двигуни з мінусом, тепер постійно. Так, дивимося. Дивимося, дивіться, незалежного збудження, бо катушка у нас окремо отримує живлення, а Якор двигуна окреме живлення. У нас є додатковий опір на обмеження струму, так, і додатковий опір на обмеження напруги. Відповідно, контакти замикаються, кнопка пуск дає на КМ1, живлення пішло. Потім у нас працює через КМ1, ось бачите, тут самопідхват на кнопки пуск. СБ1, ясно, що зупинка, спрацює реле часу перше, і у нас КТ1, реле часу перше, КТ1 дивимося, не підписано, да, от не підписано. Спрацює 1, потім КТ у нас, КТ у нас спрацьовує через певний час, КТ ось і включає КМ3, і тоді оцей контакт замикається. На КМ2, ну, десь помилочка, на КМ2 тут немає, значить, і замикається. Ну, а це тут, напевно, чи на гальмування. Немає цієї схеми. Фактично, через певний час у нас КМ3 замикається. Постійно принцип дії двигуна тут розписаний один, значить, ну, це більше всього все-таки шунтується КМ2, і тоді двигун розганяється, а оце на гальмування КМ3. Це на гальмування фрагмент показано. Звісно, живлення, бачите, плюс-мінус, тобто катушки постійного струму. Тут розписано в деталях. Контакт своїм головним контактом під'єднує якір двигуна додаткову гальмівну опору. Ну, понятно, це ж гальмо. Да, гальмо. А оце в нас розгон. КМ2 розгон. Ну, не показана тут схема розгону, тут тільки схема фрагмент гальмування. Почитайте, кого цікавить. Схема цікава. Далі, тим більше ми розбирали. Тут у нас що відбувається? Ага, дивіться, тут у нас у функції розписано, да, керування електродвигуном постійного струму. Ну, тут у нас у функції напруги. Да? Дивимося. Знову ж таки, живлення незалежне. Кнопка пуску у нас СБ2, СБ1 зупинка. КМ1 запускаємо КМ1, живлення пішло через додаткові двигуни. Так, двигун починає розкручуватися, він у нас розкручуватися може по-різному. Зазвичай, дивіться, якщо розкручується більше, напруга у нас отут потім зростає. Так, якщо зросла напруга, замкнувся контакт, один діод розшунтовується. Потім друга напруга, ну, це реле напруги стоять, да? І тоді другий зашунтовується. Да? Це регулювання напруги, пуску двигуна функції напруги. Да? Або ось дивимося ще тут КВ, дано, так, КМ2. Ось замикається, спрацьовує КВ, не написано яким чином. Ну, ось воно КВ спрацьовує, замикає оце КМ Реле напруги замикає контакт КМ2, КМ2 замкнулося. Ось цей контакт. Потім, якщо вже це реле спрацьовує напруги, тоді оцей контакт замикає КМ3 і оцей контакт замикається. Таким чином у нас, бачите, напруга потихеньку зростає, в залежності від розкручування двигуна. У нас тут потенціал напруги збільшується. Збільшується при розкручуванні. Так. Ну і тут описано, як працює, коротенько я розказав. Керування функції по струму. За функцію по струму. То було перше часу, друге напруги, треба третє по струму. Дивимося по струму. Що у нас по струму? Тобто в нас контролюється струм. Де він контролюється? Ось він у нас контролюється через К. Знову ж таки, катушка у нас незалежне збудження, якорь ми бачимо. Як це все включається. КМ1 треба, щоб замкнувся. Де наш КМ1, щоб замкнувся? Немає. Ну, це коло керування у нас. Коло керування у нас працює. Ось діод, резистор, яким ми регулюємо магнітний потік на обмотки збудження. Катушка у нас оця спрацьовує, КА не показано. Якщо ми перший замкнемо, то тоді струм там буде регулюватися, збільшиться, і тоді другий включиться, КП не написано. Деякий контакт. Ну, от можна вручну регулювати КМ4, оця катушка КМ4, якщо спрацює КМ2, КП, тоді КМ4. Ну, це розділені всі. Отут можна почитати. Ну, додаткові ясно для чого. Ми їх шунтуємо, щоб нам розігнати двигун. Отут буде струм тоді йти через оці кола, і оця катушка буде спрацьовувати. Ось тоді замкне вона контакти, якщо замикає контакти, але в нас він замкнутий, якщо КМ2 у нас замкнутий, а він буде замикатися, якщо ось, точніше він розімкнеться, якщо в нас оцей замкнеться. Тоді отут розімкнеться, і тоді більший струм піде сюди через діода, також ж в обход іде. Да. Таким чином ми ограничуємо, ми збільшуємо, якщо у нас тут магнітний потік більше, а тоді як КМ2, як ми додатково живлення на якор даємо, то тоді ми зменшуємо живлення на обмотку збудження. І ми так розганяємо двигун. Керування двигуном постійно струму. Отут і показано повне спрацювання і як швидкість у нас зростає. Так воно коливаннями, там вібрація йде, переключення. Детально розписано. Типові вузли та схеми керування приводом постійного струму.
По двигунам постійного струму зараз невеличке повторення зробимо. Так, почитайте, ну, бачите, виникнення магнітного поля провідника зі струмом. Да. Як виникає через провіднику зі струму. Так, принцип дії двигуна постійного струму. Давайте подивимося. Да, це все-таки в магнітному полі. Це магнітне поле або створюється електрично, або це якісь магніти постійного струму і на якорі намотані у нас обмотки, по цим обмоткам іде струм, який живиться ось через якісь колекторні щітки. Так, плюс-мінус подається постійно. Ну, ось наш ротор, да? Ну, правильно називається він якор, бо ротор у нас асинхронних двигунів, магнітопровід, обмотка, якор, ось колектор. Да? Тобто двигун постійного струму обов'язково є колектор, через який подається живлення на обмотку якоря. Оце основна характеристика постійного струму, якщо це колекторний, є ще ж безколекторні. Так, ну от колекторний він такий. Ну і з постійними магнітами, з електромагнітами. Це мається на увазі вже статор. Бачите? Може бути з постійними, ну, обичні мікромоторчики, вони з магнітами, а більш потужні вони. І незалежне включення обмоток, незалежне збудження, але все-таки електромагніти там стоять. Залежне включення обмоток послідовне, паралельне, змішане. Переважання послідовне, переважання паралельне, тобто деякі більше намотано, то переважання йде. Переваги простота, недоліки, де застосовують в кранах, в приводах, в тепловозах, електровозах, тролейбуси, трамваї, кар'єри, там, стартери автомобілів, типові схеми керування. Ну, от, на це цікаве. Типові схеми, як міняється струм, розписано. І ось схемочка. Так, дивимося ці схеми. Тільки не принципіальна, а принципова. Да? Пова. Електрична схема керування пуском ДПС, вона постійно паралельного збудження у функції часу. Так, давайте розберемося. Бачите наш якорь, бачите обмотка збудження, шунтовочна, да? Ще один, ще два — це контакти. Тобто напряму чи поміняли зворотно. Живлення QF1 автомат стоїть, і пішло живлення ось сюди пішло, але через резистор. І пішло живлення на обмотку збудження через реостат. Ну, ми вручну міняємо його опір. Так, і що у нас? Ну, виставили цей опір. Пуск, кнопка пуск, кнопка стопу, знаєте її. Самопідхват або блокування через КМ1, запустили КМ1. Пішло живлення на КМ1, замкнулися контакти, пішло живлення на якорь, на роторові. На якорь, на статорі вже було живлення. Пішло живлення сюди, замкнулося живлення сюди, пішло на КТ1. Це реле часу. Дивимося, що наше КТ1. КТ1 через певний час замикає контакти. Замикає контакти на КМ2. КМ2 у нас ось шунтує резистор, і цей резистор виключає з роботи, більший струм пішов на якор, якор починає розкручуватися. Потім одночасно у нас працює реле часу 2.
Реле часу 2 через певний час замикає контакт на КМ3, КМ3 через певний час замикає, шунтує резистор 2, і у нас струм пішов напряму в обход цих резисторів і таким чином розігнався. А тут ми теж можемо живлення, ну живлення так, збільшуємо опір, збільшуємо швидкість, зменшуємо опір, зменшуємо. Тобто, чим більший струм йде на обмотки збудження, тим менша швидкість даного двигуна. Такий парадокс. Далі принципова, да? Принципова. Електрична схема керування пуском ДПС паралельного збудження функції РС. Чому паралельне збудження? І там, і тут зрозуміло, да? Тому що у нас і якорь, бачите, і обмотка збудження, все те включені паралельно. Схема аналогічна, вмикаємо так, резистором змінним реостатом контролюємо живлення на обмотку збудження. Так, кнопка пуск, кнопка стоп, КМ1 запустили, включився контакт, пішло живлення. Так, але пішло живлення, і оцим КВ1 ми контролюємо напругу, яка на якорі. Якор починає розкручуватися, напруга зростає, доросла до певного значення, спрацювало з КВ1, КВ1 замкнуло контакт, КМ1 тут замкнувся, потім КВ1 контакт, КМ2, оцей резистор зашунтувався, пішло повз резистор живлення через резистор і повз резистор на якор. Починає далі розкручуватися, потім у нас реле напруги друге стоїть, воно контролює, напруга піднялася, замкнуло контакт КВ2, КМ3 спрацював, замкнуло цей контакт, цей теж резистор вийшов з роботи і двигун розкрутився наш на максимум. Хочемо зупинити, нажимаємо цей контакт, КМ1 відключається, отут обрив і зупинився двигун. Паралельне збудження. Далі <clears throat> шунтує, ну тут детально все розписано, можете почитати. Інформація в класрумі є. Дивимося наступне принципова, да? Пова. Електрична схема керування пуском ДПС двигуна постійного струму. Паралельне збудження у функції струму. Так, ну ми тут струм будемо контролювати. Де в нас? Дивіться, те ж саме паралельно, пуск, стоп, де те, що ми контролюємо. Ось КА. Реле струму, так, воно чим більший струм, тим воно його буде контролювати. Яким чином? Знову ж таки, запускаємо автомат, включаємо пуск КМ1, живлення пішло через два резистора, пішло живлення, так. І пішло у нас це живлення, і двигун починає розкручуватися, але поступово, тому що два резистора обмежують струм. Коли у нас розкручується струм, у нас починає вже там зростати, так, струм спадати починає, і тоді у нас струм спадати, і в нас КА1 спрацьовує, розмикається, то великий струм, то воно спрацювало, а потім розмикається чи замикає. Був розімкнений, а потім, як розкрутився, якось струм став менший, замкнулося, КМ2 спрацювало, тут навпаки, да? КМ2 спрацювало, дивимося, ось КМ2 замкнулося. Так, ми відключили R1 з роботи, і струм пішов через К2. І тоді струм, якщо ще більше впав, то тоді у нас КА2, дивимося, КА2 отут у нас розмикає контакт, але КМ3 у нас ще не спрацював, а лише запрацював, отут запустився, і тоді він сам себе підхватив, і тоді відключився. КА2 може відключатися, бо КМ3 себе триматиме. Ну, зупиночка СБ1 нажимаємо. Тобто ось у нас два реле струму, які у нас включаються в роботу. І поступово вони тоді тут навпаки розмикають. Бачите контакти? Розмикають. Вони були замкнені, вони їх розмикають. Як живлення піднімається. Більше допустимого значення. Те ж саме паралельне збудження. Далі принципова, так, принципова електрична схема динамічного гальмування ДПС, паралельного збудження функції. Тобто ми розігнали, да? Треба затормозити. Принцип загальмувати, затормозити. Нам якорь треба відключити від живлення, а його енергія електрична буде йти через резистор. Таким чином, в зворотному напрямку, тобто плюс-мінус ми поміняли, він тоді швидко зупиниться за допомогою цього резистора. Знову ж таки, обмотка збудження ми бачимо, реостат контролює живлення на обмотку збудження, автомат включаємо, КМ1 запускаємо. СБ2 нажали, КМ1 запустили, кнопку заблокували, живлення пішло, двигун закрутився. Двигун закрутився, при цьому КМ1 у нас замкнув контакт, на КТ пішло живлення, КТ реле часу у нас контакт замкнувся на відпускання, так, і він у нас стоїть. Він у нас стоїть і тримає отут, а отут так, sorry, отут тримає, а тут КМ1 розімкнувся. І КМ2 не отримає живлення, так, і у нас оцей контакт не замкнений, бо КМ у нас розімкнувся, а цей у нас замкнувся, да? От, і у нас не отримує живлення. Так. Якщо ми, коли нам треба зупинити, нажимаємо СБ, отут контакт у нас, а тут було розімкнено. Да? Отут було розімкнено.
От живлення КМ1 втрачає, оце виключається КМ1, тобто сюди струм не йде, але якор ще обертається, він струм виробляє, і КМ2 у нас замкнулося, отут КМ1 вернувся замкнути, а КТ спрацювало на повернення, ще отут замкнений контакт є, так, спрацював, і відповідно у нас отут замкнулося живлення, і якор дає струм в зворотному, сам себе гальмує. Певний час на час, поки гальмує себе, там розрахований час, тут контакти замкнені, КМ2 у нас контакт замкнений. Як тільки там час той пройшов, контакт розірветься і двигун виключається від живлення через резистор гальмування, і двигун готовий знову запускатися. Як це працює, читайте в описанні детальніше. І остання принципова електрична схема динамічного гальмування ДПС паралельне збудження у функції РС. Знову ж таки, паралельне збудження функції РС. Так? Тут інша функція. Дивимося. Автомат у нас QF, контакти пуску КМ1. Як запускається КМ1, дивимося. А ось через кнопку пуск, до речі, ось стоп. КМ2 натиснули, КМ1 получило живлення, самоподхват на кнопки пуск або блокування, КМ1 замкнуло, живлення пішло. Живлення пішло, так, і у нас живлення пішло і на КВ1, але не пішло, тому що тут контакт розімкнувся. Да? Розімкнувся, і двигун працює. Двигун працює, живлення в нас і тут немає, бо КМ2 без живлення, тому що КВ без живлення, КВ без живлення, тому що КМ у нас відключилося і все в нас не включено. Коли ж ми натиснули кнопку Стоп, у нас КМ1 живлення втратив, КМ1 відключилося, двигун у нас ще обертається, так, відповідно напругу дає на КВ, так, але КМ1 тут відключився, так, КМ1 відключився, от, то КВ у нас живлення, КВ живлення, ну тут десь затримка часу повинна бути, тобто тут живлення в нас немає, фактично КВ отут повинно бути замкнене, так, живлення було, але воно розімкнулося. Бачите, тут десь схема недороблена, так, КВ1 і оце КВ, оце є при напрузі, так, якщо тут замкнуто, то тут розімкнено, так, от, то тут напруга тоді не йде, якщо тут замкнено, тут розімкнено, і якщо тут розімкнуто, то тут теж розімкнеться. Якщо тут замкнути, тут розімкнулося, якщо тут розімкнулося, то тут замкнулося. А якщо тут розімкнулося, то тут замкнулося, і якор починає на КВ давати живлення. На КВ давати живлення, бо отут розімкнулося, тут замкнулося. Так?
Починає живлення, і оцей КВ спрацьовує контакт, і КМ2 включає, і він паралельно, дивіться, включає резистор гальмівний. І тоді струм іде через гальмівний резистор і самі гальмується. От таким чином це працює. Ну і список використаних джерел, література, питання контрольні там є. От така достатньо серйозна контрольні питання, цікава схема. Так, дякую за увагу. До зустрічі.